Продажу свіжопригнаний з Німеччини Ford Fusion 2007 року випуску з бензиновим двигуном 1.4MPI. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини з пробігом 132 000 км від першого власника. Пробіг повністю підтверджений, всьої сервісною документацією. Автомобіль повністю в рідній фарбі. Без жодних зауважень по козову. Стан просто неймовірний. Всі вікна в рідні, 17-тіски, літня гума практично нова. Ось такий стан гуми, такі дески. По салону. Охайний. має кондиціонер, два ключі, два передніх склопідйомника, бортовий комп'ютер. Багажник багажнику повний оригінальний пакет, нова запаска. Автомобіль знаходиться в місті. Вінниця. Ціна даного автомобіля 5800 доларів. Кого зацікавило? Телефонуйте, пишіть, приїжджайте, оглядайте та купуйте.